Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ви на каналі, де ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Зараз ми вже плавно з вами починаємо входити в мою улюблену просто пору. Це Різдво, предріздвяний настрій. І тут важливо сказати те, що якщо в Україні ми починаємо різдвяний наш настрій десь під Новий рік, та там десь тридцятого грудня ставимо ялиночку, то в Норвегії все починається набагато раніше.
У Норвегії все починається з самого першого дня грудня, тому що починається адвент, такий період під назвою Адвент.
Тож поїхали, вивчимо сьогодні найпопулярніші, найкорисніші вирази, щоб поговорити про цю пору.
Так ось, що ж роблять саме норвежці? Для чого це весь шухер, як то кажуть? Вони kommer i julestemning.
Угу.
Це все, всі оці підготування, про які ми зараз поговоримо, все те, що відбувається, воно для того, щоб відчути оцей атмосферу, дух Різдва і зайти в цей різдвяний настрій, атмосфера.
Там.
Julestemning, stemning взагалі, слово stemning, це оцей такий настрій, різдвяний настрій, так.
Угу. Відчуття, що щось, да, буде, да, це дуже цікаве слово.
І от починається цей адвент. Що таке адвент взагалі? Так? Давай поговоримо.
Так, це відрахування, зворотній якби відлік часу до Різдва, до народження Ісуса Христа. Якщо ми вдаємося, да, в різдвяні, в ці християнські та церковні якісь моменти, але через, можливо, маркетинг, можливо, сучасні якісь реалії, Адвент зараз перетворився, ну, мало хто його саме пов'язує з християнськими якимось, та не обов'язково людина віруюча святкує Адвент.
В християнському календарі. Угу.
Тобто Адвент він для всіх, особливо для дітей. От, Люба, розкажи нам, що в тебе тут висить на стіні, я сподіваюся, ви вже помітили.
Вам видно взагалі, що я тут...
Та.
Я, я так довго його робила. У мене на стіні зараз висить адвентскалендер. Адвентскалендер.
Угу.
Це календар. Як ви можете побачити, там на кожному мішочку є цифра, яка відповідає двадцяти чотирьом першим дням грудня. двадцять четвертого Різдво, значить він закінчиться на двадцять четвертому.
Угу.
І мої діти будуть відкривати кожен цей мішочок першого грудня, починаючи, і кожного дня їм буде там лежати невеличкий подаруночок.
І тоді ми вже починаємо å telle ned til jul.
Так, ми рахуємо в зворотньому напрямку.
Відраховуємо там назад, тобто рахуємо, кожної неділі запалюють свічку, як правило, ті, хто...
Так, до речі, це ще теж одна така традиція. Як правило, є чотири свічки. У нас сьогодні не, не по традиції, але ми просто, у нас просто кус з Анією.
Так.
А от якщо б ми робили все по традиції, в нас би було чотири свічки. І в норвезьких сім'ях це, до речі, досить популярно. Це не то, що там дехто це робить, а це досить таки, така поширена традиція.
Угу.
Запалюється одна свічка в кожну неділю, це саме неділя, Перед Різдвом. Тобто чотири тижні перед Різдвом, і в, перші, в першу неділю цього адвента запалюється перша свічка, потім їх дві запалюються, три, і вже останній ти-, ну, неділю перед Різдвом вже чотири вгорять.
Угу.
Тобто вони також рахують teller ned til jul таким чином. Любите наші уроки та хочете бачити ще більше цікавого контенту? Підтримайте нашу роботу. Ви можете натиснути «Суперподяка» або пригостити нас кавою на Buy Me a Coffee. Посилання під цим відео. Кожна ваша підтримка – це наша мотивація створювати ще більше корисних матеріалів.
Норвежці починають прикрашати свої будинки до Різдва досить рано. Ну, як правило, нема такого як конкретного там по датах, коли, але, в принципі, на початку грудня, до першого числа, вже в більшості будинків з'являється якась атрибутика Різдва, як мінімум adventskalender. А ще дуже е, така річ, яку ви могли помітити сто відсотків в Норвегії, це такі великі зірки, які висять, особливо у вікнах в норвежців, і вони висять ціле Різдво і до Нового року, і ще трошечки навіть далі, та багато хто прибирає їх там вже <laughs> в березні, як ми ялинку, знаєте, теж буває таке.
І ще навіть далі, так. О, в березні вже.
А, так от, як вони називаються, як про це поговорити? Підвішують їх, та, як сказати підвішувати? Å henge opp, підвішувати, і е, зірки julestjerner. Å henge opp julestjerner. Це, так.
Якщо в тебе їх багато. Якщо ж у вас одна в хаті, то julestjerne, правда ж?
Так, ну залежить, зазвичай їх декілька, тому що норвежці люблять оце в вікна, ну принаймні в мене, добре, в мене десь три точно є, да, да, в кожне вікно.
У мене одна. В тебе скільки? Ого! Нічого собі. Також в цей період всі норвежці стараються закупитися різдвяними подарунками. De kjøper julegaver.
Угу.
Тобто подарунки всім членам родини і не тільки саме в сім'ї, тому що подарунки в Норвегії прийнято дарувати, ну, як принаймні колегам дарують. Роботодавець дарує, ну, як воно?
Корпоративні подарунки, так.
Так, корпоративні подарунки, якимось членам сім'ї далі, можливо, подруги один одному можуть щось подарувати. Ну, тобто, я думаю про це, але я, скоріше всього, нічого не, не придумаю.
Ти мені підготувала вже подарунок?
Бо це так важко мені завжди кожен рік оці подарунки придумати, кому що дарувати, це для мене чисто, да, це нелегко.
Угу. Це важко. В нас з Любою п'ятеро дітей на двох, тому нам треба, <laughs> треба заздалегідь.
Уяви, піднапрягтись.
Тому нам треба заздалегідь kjøpe julegaver, щоб не стресувати.
Так.
І потім ще, ні, ще ні, але молодець яка.
Ти почала вже? А я вже почала.
Скоро, скоро і я.
Що ж люди ще роблять саме в цей сезон Адвенту?
De baker pepperkaker.
Або інше щось, печиво.
Так, вони печуть, pepperkaker – це оце імбирне печиво, таке дуже пряне.
Дослівно перекладається як, як пеперне печиво.
Е, та, перцеве.
<laughs> Перцеве печиво.
Е, Так, його, ем, це, знаєте, такий як елемент ем, проводження часу з дітьми, особливо, тому що ви разом е, робите та, це тісто, потім разом його вирізаєте, різні форми скрізь ви можете купити, потім воно випікається, потім воно має охолонути, і ви його потім глазур'ю цією прикрашаєте, розфарбовуєте.
Має бути все дуже кушлі.
Е, Тобто це такий дійсно елемент традиційний. Більшість сімей норвезьких, більшість пече pepperkaker оці і навіть дарують один одному. Е, В нас в садочку дуже часто діти обмінюються. І ще буває таке, що роблять якусь таку велику, величезну печеньку з діркою посередині і вішають теж у вікно е, цього, знаєш, pepperkakemann, оцього, та, е, вішають, щоб, е, ну, символ такий.
Да, да, да. Чоловічок з цього імбирного тіста робиться такий великий е, чоловічок, який, ну, якби як елемент декору використовується.
Угу.
Також у школах, у різних садочках е, проводяться дуже часто в цей час juleverksted.
Угу.
Тобто, як це назвати, Аня?
Майстерня Різдва, різдвяна майстерня.
Так, тобто на ці, це якесь якби міроприємство, захід такий, де люди, люди, дітки, як правило, роблять різдвяні картки, які вони будуть потім дарувати на різдвяний вечір.
Да.
Вони роблять прикраси для ялинки та для хати. Вони що? Вони печуть ті самі pepperkaker.
Мгм.
І це якби дуже популярно у норвезьких школах та садках.
Також проводиться дуже багато julemarked та е, ярмарок, та, до Різдва, таких різдвяних ярмарок.
Ще, ще бувають, називають їх julemesse, залежно від де ви є, залежно де то є.
Е, так, залежно, але тут, тут трошки julemesse – це зустріч, яка досить коротка. Це, наприклад, от на вихідні е, організована якась зустріч, пройшла і все. А julemarked, він може бути дійсно таке місце, яке функціонує цілий місяць.
Так, так. Угу.
От, наприклад, в Осло в нас julemarked відкривається зазвичай на початку листопада, і потім е, він функціонує аж до Нового року. Е, Що на цих julemarket ах відбувається? Для чого вони взагалі треба? Там продаються сезонні якісь товари, якісь подарунки, знову ж таки, хендмейд зроблені, якісь е, їстівні оці всі прикольні штуки, які можна, то яблука там прикрашені якимись.
Як правило, це традиційні якісь такі речі, які от зі старинкою.
Е, так. Так.
Якісь там з фермерського якогось там, з ферми якісь там, не знаю, ковбаса, сальтісон, якийсь там щось таке.
Ковбаса, да. Е, Ну, це якщо ми про норвезьке кажемо.
Угу.
А, в, наприклад, в Осло через те, що це інтернаціональне місто, то тут на julemarket і можна зустріти і бельгійські вафелі, і якісь там е, ці чурос іспанські, тобто багато чого.
Ще один цікавий такий аспект підготовки до Різдва.
Люба, вибач, не цікавий, найголовніше.
<laughs> Для мене, бо я обожнюю це просто. Куди, от розумієте, куди в Норвегії ще можна вдягнути підбори і вийти як королева?
До речі, це
Бо ти кожен, цілий рік ходиш ull, е, якийсь там vinterjakke, reine klær, та, а тут ти можеш як зірка просто, як, знаєте, як Вірка Сердючка.
<laughs> джинси, кросовки поперда. Та ти завжди як зірка, чуєш?
А та, ну добре, як Вірка Сердючка за цією, знаєте, зіркою на голові прийти і відгуляти так, що це. Ну, розказуй, давай.
Ви знаєте про що? Ви вже здогадалися, за що ми зараз будемо говорити? Це в норвезькою мовою називається julebord. Різдвяний стіл. Що б це могло бути? Так би подумати, да? Коли я приїхала саме в Норвегію, для мене це саме слово було досить таким дивним.
Ну да, бо воно bord стіл, та, як елемент меблів, і jule, та, як і різдвяний стіл. Ем, це посиденьки, корпоративи, застілля, як ми кажемо.
Так от, що ж це, що ж таке julebord? Це ми йдемо, ми гарно вдягаємося, і ми йдемо з нашим шефом, з якимись там колегами, ну, всі, хто працюють з вами в колективі, ми йдемо на спільний, на спільну вечерю, нас гарно кормлять, люди гарно їдять, п'ють, танцюють, співають, що вони там, що вже хто, на що гаразд. Як правило, так, <laughs> відривається наповну.
Відриваються на повну. Там відбувається багато.
Як правило, це контекст робочий. Ми йдемо з колегами на оці julebord.
Так, але не обов'язково насправді, бо багато хто з дівчат, наприклад, подружок, друзі, шкільні якісь товариші, та навіть сусіди собі влаштовують просто як такий...
Подруги, друзі, ті, хто дружать, скажімо так, ті, хто дружать і гарно люблять, ну, або часто проводять час разом, ті йдуть на julebord.
Так. Угу.
Сім, сім'ями не прийнято ходити на julebord. Це не родинне свято. Тому що е, саме Різдво – це вже родинне свято, тоді збираються сім'ї.
Угу.
А оце саме грудень, період оцих гулянок, корпоративів і, у нас кажуть, це корпоратив українською, правда ж?
Так. А норвежці кажуть julebord сезон, вони прям так і називають сезон юлібурів.
Так.
І е, ви можете побачити оці всі вбрання в магазинах, зараз все таке сяюче, мерехтить.
З бльостками, з палетками.
Тому тут ніколи не можна, знаєте, вбратися занадто. Чим більше блиску, тим краще.
А ще, до речі, такий один цікавий аспект оцього, оцих корпоративів, так? І, і взагалі не тільки корпоративів, це те, що там говорять taler. Для мене взагалі це був зовсім новий феномен, концепт. Що ж таке це tale? Це не зовсім те саме, що наш тост. Тому що тост, він коротенький.
Абсолютно ні.
А от tale це, так, знаєте, стає шеф, і він такий: дорогі мої колеги, цей рік був не важкий, не, нелегкий, але ми справилися, ми молодці. І в такому дусі він, значить, може хвилин там десять, п'ятнадцять, часом і півгодини.
В кращому випадку десять. Да.
Не, залежно від контексту.
Мені, да.
Так. Ти знаєш, минулого року мене попросили мої колеги таку tale зробити. Я так стресувала, бо для мене це було вперше.
Угу.
Угу.
Уяви, скільки років прожити, ні разу тале. Вони, да, що я не говорила там, вони...
Ну, та, це.
Але я справилася, всім було дуже смішно і <laughs> всі.
Я не сумнівалася, що ти впораєшся. Але як же ж норвежці скажуть будьмо? Якщо, от, знаєте, ми хочемо так от цокнутися нашими келихами, саме за щось все ж таки випити, хоча не завжди вони цокаються, буває так, вони просто їх підіймають, але вони кажуть skål, skål, будьмо.
Ем... Вони кажуть «Skål». Вони, значить, це таке слово, саме от не будьмо, а от skål.
Так.
Ну, це, да, еквівалент. А можуть сказати «Skal vi skåle for det?» Наприклад, щось там говорить, о, давайте за це вип'ємо.
Угу.
Але не кажуть вип'ємо, кажуть, давайте за це посколимо.
Так.
<laughs> Бо будь, не знаю, ми не перекладемо цього.
Так. Ну, не перекладеться то.
Skal vi skåle for det?
Вони часто можуть сказати «Skål for det nye året», наприклад, та?
Наприклад, за Новий рік.
Вип'ємо за Новий рік. Та?
Угу.
Але от таких, щоб прям побажань, там, за здоров'я, за щось це, такого не сильно буває.
А, до речі, ще один цікавий момент. От як ви їсте, сидите, да, ви їсте в компанії, і як сказати смачного? Е, чую завжди українці, вони якось так прям хочуть, ну смачного, а як це норвезькою сказати?
Угу. Так. <clears throat> Норвежці не кажуть смачного, тобто це не є побажання, та? Я бажаю тобі смачної вечері чи їжі. Вони сподіваються, що вам смакує. Вони кажуть «Håper det smaker». Та? Такий.
Сподіваюся, що вам смачно, що вам смакує. А як же ж ми дякуємо за їжу? От ви поїли, вас накормили. Українською ми просто кажемо «дякую» і все.
Угу.
А норвезькою прийнято казати «takk for maten».
Конкретніше. Та? Дякую за...
Дякую за їжу.
Так.
<laughs> Так цікаво, мій чоловік, коли вчив українську мову, він завжди приїжджав до моїх батьків, ну, додому до нас, і такий «дякую за їжу».
<laughs>
І вони так умілялись прямо.
Так, бо ми так, ну, дійсно, це по-дитячому.
<laughs>
Та?
Так.
Дякую за їжу. Ми просто поїли, дякую, а тут, тут takk for maten.
А ще часто питають, якщо ви в гостях і хазяйка вам приготувала їжу, або в тому самому ж ресторані, де ви там їсте, можуть вас запитати, «Smakte maten?»
Угу.
Вам було смачно?
Чи смакувала їжа, якщо так конкретно, та?
Угу.
Smakte – це минулий час. Та? Смакувала їжа.
Але ж вони люблять, як ми вже в одному відео говорили, ми посилання теж зробимо на нього, норвежці люблять про те, що вони переживають в даний момент, говорити минулим часом.
Угу.
Наприклад, ви сидите їсте ту ж саму вашу там норвезьку вечерю, цю різдвяну вечерю, і е, можете сказати «Maten smakte nydelig». Ви вживаєте минулий час, воно смакувало смачно.
Угу.
Det smakte nydelig, det smakte godt.
Так.
Або можна, в принципі, сказати det smaker godt, але більш частіше вживається минулий час саме.
Угу. Так. Норвежці дуже люблять тему Різдва і часто про неї говорять.
Тому ми вам підготували декілька таких самих типових запитань, які норвежці вам можуть задати, щоб ви підготувалися.
Угу. Дуже часто питають «Hva ønsker du deg til Jul? Що ти бажаєш?
Я, я, я тобі зараз скажу, що я бажаю.
Да? Давай, давай.
Я ønsker meg fem tusen subscribers по, по YouTube.
Та це кажу українською, кажи, щоб нас зрозуміли.
Переклади.
Люба собі бажає п'ять тисяч підписників на нашому каналі. І, до речі, статистика каже, що майже половина наших глядачів дивиться без підписки. Для нас це дуже сумно, тому ми просимо вас підписатися, щоб Любине бажання здійснилося.
Порадуйте Любу. Ще можна, можуть вас запитати, Hvor skal dere feire jul?
Де ви будете святкувати Різдво?
Тоже таке, таке загальне питання, того, що, як правило, норвежці, навіть якщо вони живуть в Осло там чи де, вони їдуть в те місце, звідки вони походять до своїх родин.
Угу.
Тому якщо дружина з Осло, він там десь з Бергену, вони поїдуть там на одне Різдво в Берген, на друге Різдво будуть в Осло, ну, то це вже як яка сім'я.
Один рік в Берген, да, один рік там, да.
І таке дуже популярне запитання, куди ж ви, де ви будете святкувати?
Да. Да. Або без специфіки, просто де вони часто питають «Har dere planer til jul», наприклад, чи маєте ви вже плани на Різдво? Та? От буквально вчора були в гості, в гостях у норвезьких друзів, і я питала «Har dere noen planer?»
Угу. Ще часто запитують мене, принаймні, Hvordan feirer dere jul i Ukraina?
Угу.
І бо, бо ж для, для них традиції нашого Різдва, вони зовсім як з Луни, незнайомі для них, і тому вони запитують. І тут уже підготуйтеся, <laughs> розкажете.
Тут ви вже можете конкретно, бо ми так по-різному його святкуємо, що тут вже залежить від ваших традицій та вподобань.
Так. Тому бажаємо вам затишного сезону перед Різдвом, або, як би норвежці сказали, koselig adventstiden.
І вживайте якомога більше різдвяної лексики. Підписуйтеся і побачимося в нових відео.
Па-па!